Ось я підготувала тканинки, в мене тут є ось така є синенька в мене. Так. Нам треба буде визначитися, де у тканини лицьовий бік і де виворітний бік. А також нам треба визначитися, в якому напрямку у тканини відбувається переплетення ниток. Дивіться, будь ласка, тут ось є ниточки у тканини. І ви, коли будете розкладати свій шаблон, ви маєте його покласти так, щоб не було перекосів, щоб воно рівненько йшло по ниточці тканини. Для підкладки можна такі не дуже гарні тканини брати, якісь такі не такі якісні. У мене вона дуже гарна з малюночком, але вона, мені здається, не така вже якісна, якою має бути. Нам потрібно буде вирізати дві абсолютно однакові деталі. Давайте ми спочатку розберемося з деталлю однією, а потім з другою. Я дивлюся, що мені треба зробити. У мене вже шаблон з припусками на шви, тому я можу шаблон класти рівно по краю тканинки. Рівно по краю тканинки. О. По оцій лінії я складу тканину і одночасно все виріжу. Я можу, у мене ось, бачите, є така смужка на тканині, я можу так сунути, вона в мене буде майже посередині торбинки, а можу взагалі відсунути свій шаблон в бік, і в мене оцієї білої смужки взагалі не буде на тканині. Мабуть, я так і зроблю, мені так більше подобається. От. Зверніть, будь ласка, якщо ви вирізаєте із паперу лише деталь торбинки без припусків на шви, то ви будете, от уявіть собі, от у вас деталь торбинки без припусків на шви, то вам необхідно буде відступити від края оцей сантиметр від одного краю і від другого краю сантиметра. А тут ви нічого не відступаєте, відмічаєте оцю міточку, робите, де вам треба буде скласти тканинку, і потім одночасно вирізати дві половинки торбинки. Так, давайте будемо користуватись нашим шаблоном, ми ж його вже приготували. Ось таку зробили, знайшли місце, де ми маємо скласти торбинку. По цій міточці ми складаємо тканину, ось таку розкладаємо її на столі, акуратненько розправляємо. Перед тим, як на тканині щось розмічати і щось розкроювати, зверніть увагу, щоб ваша тканинка була якісною, щоб не було дірок, щоб не було плям. І якщо ви знайшли якісь вади на тканині, зверніть на це увагу і розкладіть шаблони свої так, щоб ці всі вади і ці всі проблемні місця залишилися поза межами вашого шаблону. І ось таким чином, дивіться, ось бачите, я на згин кладу шаблон, Так, тут в мене можна трішечки більше, якщо трошечки нам доведеться обрізати, це не страшно, це нормально. Отако склали, поклали зверху шаблон, булавочками скололи. Так. Ще разочок звертаю вашу увагу, де в нас згин тканини. Зверніть ще увагу, що я всі розмічання роблю з виворітного боку тканини. Тобто тканину я складаю лицьовим боком до середини. І отакенько булавочками в декількох місцях приколюю шаблон. Такий шаблон у швейній справі називають ще викрійкою. Якби ми з вами шили плаття або спідницю, або якийсь такий більш серйозний швейний виріб, ми такі шаблони називали би не шаблонами, а викрійкою. Тепер ми беремо з вами олівець або тонесеньку крейду і обводимо по контуру нашого шаблону. Можна обводити прямо тако по папірцю, але якщо у вас папірець м'якенький, тоненький, як у мене, можна зверху покласти таку лінійку прямо на край шаблону і по лінійці провести лінію раз і провести лінію 2. Так, ну і тут у нас є трошечки торочиться тканинка, і я відступила від самого краю, так само ми це місце маємо зрізати. Воно нам не потрібно. Все. Можна зняти шаблон, пересколоти тканинку і потім вирізати по намічених лініях. Можна шаблон не знімати, можна зразу вирізати. Кому як зручно. Якщо ви хочете шаблон використовувати декілька разів, то краще його зняти. Так, скололи булавочки. Зверніть увагу, що булавочки я всі розміщаю в один бік. Так, беру ножиці. Ножиці нам потрібні такі великі закрійні ножиці, для того, щоб вони впевнено різали тканину. І по всіх намічених лініях, стоячи, вирізаємо тканину. Стоячи. Всі розкроювання швейних виробів виконуються стоячи. Отаку чітко по лінії ми маємо вирізати нашу деталь. Забираємо зайву тканинку, розвертаємо, і тут у нас були невеличкі торочки. Зараз ми їх акуратно зріжемо, для того, щоб наш виріб був акуратним.
Так, є, вирізали. Все, одна деталь торбинки вже є. Тепер нам необхідно вирізати, викроїти другу деталь торбинки. Ми беремо другу тканину, тканину номер 2, і вирізаємо абсолютно такий самий, точнісінько такий самий кусок деталь, таку саму деталь. Ось у мене є така тканинка. Я її зараз покладу лицьовим боком доверху. Візьму свою деталь, першу деталь, покладу отаку на тканинку. Ось так. Приколю булавочками і все разом виріжу. Що і вам рекомендую зробити. Знову ми сколюємо. Зверніть увагу, що тут я вже не керуюсь шаблоном, він вже не потрібен. Він свою задачу виконав. Тепер нам треба акуратненько тако розправити і так, скололи. І можемо зараз взяти ножиці і просто все разом вирізати. Що я і зроблю. Так само стоячи, вирізаємо нашу другу деталь. Ви вже шили торбинку одношарову, наша торбинка буде двошарова з підкладочкою. Вона буде мати гарну форму, вона буде міцна і в ній можна буде зберігати будь-що. Це не торбинка для покупок у магазин. Для магазину треба торбинку робити дуже тоненьку, одношарову, для того, щоб на вагах вона не забирала зайву вагу. Бачите, я ріжу чітко по контуру першої деталі. У нас зараз отримається дві деталі торбинки, з якими нам потрібно буде працювати далі. Оце вам що треба буде зробити до наступного уроку. Викроїти торбинку, вам треба буде побудувати кресленик, зробити шаблон, вирізати цей шаблон. Потім вам потрібно буде скласти відповідним чином тканину, на ній, з неї вирізати спочатку одну деталь, а потім із другої тканини по першій деталі вирізати другу деталь.
Таким чином у нас з вами вийшло дві деталі торбинки: внутрішня частина і верхня частина. Яке вам завдання буде самостійне, абсолютно самостійне завдання? Ви вже вмієте, добре вмієте виконувати різні оздоблення. Ви знаєте, що таке аплікація, ви вмієте її робити. Ви вмієте робити вишивку. Якщо, от, наприклад, тканина, як у мене, можна зробити вишивку яскравими нитками на темному фоні. Можна зробити аплікацію сердечко, можна зробити якісь геометричні фігурки поробити. Тобто ви тут можете фантазувати все, що завгодно. Коли ви розкроєте свою цю деталь, деталь верху, ви так зробіть, щоб ви чітко бачили, де у вас лінія перегину. І на одній частині оцій, отут посередині, ви маєте зробити оздоблення. Обирайте вид оздоблення абсолютно самостійно, виходячи з знань, які ви отримали раніше. Розмічаєте малюночок вишивки, вишиваєте. Розмічаєте аплікацію, будь ласка, робіть аплікацію петельним шов по контуру. Можливо, ви не хочете робити аплікацію, вишивку, а хочете оздобити якоюсь біжутерією, гудзиками, там, бісеринками. Будь ласка, можете зробити. Повністю вам даю поле для фантазії. Можете мереживом пришити мереживо в декілька рядочків, і таким чином можна прикрасити свою торбинку. Можна мереживо зробити навскоси, наприклад, одно мереживо сюди, друге зверху його перекриває. Ваша фантазія може бути необмеженою, ви можете залучити сюди до цього батьків, я не заперечую. Що ви можете ще зробити? Яким чином у вас може бути оздоблення торбинки? Наприклад, у вас немає гарної тканини, на цілої великого куска тканини, ви можете зробити із окремих клаптиків тканини, зшити, а потім підрівняти і вирізати форму вашої торбинки. І таким способом у вас теж буде якби оздоблення торбинки. Ось таке вам буде завдання. Ще раз говорю, до наступного уроку ви маєте виконати розкроювання торбинки з двох тканин, так, підкладка верх. На верхній деталі ви маєте отут посередині зробити декор, який ви собі придумаєте. Аплікація з тканини, аплікація з фетру, аплікація з намистинок, бісеринок, аплікація з гудзиків, все-все пришивається, нічого не приклеюється. Аплікація з мережева також пришивається ручними швами, які ви вже вмієте робити. І в такому вигляді на наступному уроці ми з вами продовжимо робити. Для тих діток, які мене питали на уроці, а можна джинси використати старі? Так, якщо у вас, наприклад, є старі джинси, які ви домовилися з мамою, що ви їх можете порізати для роботи, ось ваші джинси, дивимось, да? Джинси.
Дивіться, от у джинсів є отут штаніна така, то ви можете отут з цієї штаніни вирізати деталь торбинки. Якщо ваш шаблон буде не вміщатися в штаніну джинсів, попередньо, вибачте, будь ласка, спочатку ви їх маєте розпороти по швах, тобто можна розрізати, прямо по шву розрізати акуратненько. Попросіть маму, хай вам допоможе. От, якщо деталь шаблону не буде поміщатися в штаніну, зробіть торбинку трішечки меншою, нічого страшного в цьому не буде. Наша з вами задача навчитися, як взагалі можна таким способом пошити торбинку. Тож, будь ласка, працюйте, чекаю ваші роботи.